Ми сьогодні зможемо пов'язати і свято, яке стало із певного часу традиційним, і до нього по-різному ставляться, просто називаючи святом весни і краси сьогоднішній день. Ви знаєте, що Тарас Шевченко, як і будь-яка людина, і розчаровувався, і закохувався, і, відповідно, теж писав те, що пов'язане із коханням, щасливим і нещасливим, взаємним чи нерозділеним коханням. І сьогодні буде така пісня на вірш Тараса Шевченка «Оддай мене, моя мамо». Вірш Тараса Шевченка, а музика Людмили Саливінської-Шестерняк. І автор цієї музики приїхала сьогодні до нас із Білої Церкви виступити на цьому концерті «Фронтовий Кобзар». Зустрічайте на цій сцені Людмила Саливінська-Шестерняк із піснею на вірш Тараса Шевченка, який є присвятою його першому коханню, а компонує Василь Шестерняк.
На-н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 а. Одай мене, моя мамо, та не за старого, одай мене, моє серце, та за молодого, нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає, нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає, не шукає, не блукає чужими степами, свої воли, свої вози, а між парубками, як маківка між квітками, цвіте розцвітає. Має поле, має волю, та долі немає, як маківка між квітками, цвіте розцвітає. Має поле, має волю, та долі немає. На-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Його щастя, його доля, мої чорні брови, довгі карі очі, ласкаве слово. Одай мене, моя мамо, та не за старого, одай мене, моє серце, та за молодого, одай мене, моя мамо, А не за старого. Оддай мене моє серце, та за молодого. На-на-на-іна, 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 на-на-на, на-на-на-іна, на-на-на-іна, на-на-на-на-на-на. Гей!
Людмила Шестерняк, автор цієї прекрасної пісні, музики на слова Тараса Шевченка "Біла церква".